Мої вітання усім глядачам телеканалу «Конкурент ТВ». В ефірі програма «Луцький автобазар». І на цей раз у нас завдання порівняти ціни на одну з найвідоміших та найпрестижніших марок у світі – «Renault». Подивимося, чи багато цих автівок на луцькому ринку та чим вони особливі. Ну а ми йдемо шукати, а ви не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропускати найцікавішого та найголовнішого.
Комплектація Conquest. Це якби сценік покращений з пластиковим обвесом. Машина свіжопригнана, без підкрасів.
А звідки?
З Німеччини двісті двадцять шість пробіг. Оригінальний, можна перевірити на сервісі Renault. Все працює, помилок немає. Ходова, двигун.
Угу.
Все прекрасно.
А що м, такого особливого в цій машинці?
Особливо, по-перше, Conquest. Це не звичайний сценік, а з таким покращенням пластиковим. Вона якби йде крос. Всі автомобілі, вони мають такий привабливий вигляд.
Угу. А салон?
За рахунок того, салон звичайний, багажник досить об'ємний.
Багажник є, можете показати? Місця багато.
Так, нормальне місце. Як для такої машинки місця досить багато.
А взагалі воно зручне для міста там, наприклад?
Зручно. Ну, я думаю, видно, вона і не є великою, і не є маленькою. Тобто такий компактний крос-сценік.
А хто частіше цікавиться, чоловіки чи жінки?
Е, я б не сказав би, хтось частіше. Мабуть, бюджетний варіант. От саме бюджетний варіант вона підходить.
А в яку ціну продаєте?
Е, шість вісімсот на старті, шість з половиною, щоб забрати.
Ну, а тут ми знайшли знову Renault Scenic в такому чорному привабливому кольорі. Продавець вказав, що автівка дві тисячі дванадцятого року випуску і хоче він за неї сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Звідси я бачу, що салон виглядає теж дуже красиво, руль не обдертий, всі кнопочки на місці, все добре, і бачу, що тут є ззаду три пасажирських місця.
Ну, а тут ми знайшли Renault в такому сірому кольорі. Автівка дві тисячі тринадцятого року випуску. І зараз розпитаємо в продавця, чим вона особлива. Розкажіть, е, звідки привезена, розкажіть все про цю автівку.
Так, це тринадцятий рік, Renault Grand Scenic, семимісний, один і п'ять дизель. Ну, скажімо так, дуже популярний автомобіль на нашому ринку. Е, Зарекомендував себе дуже добре, люди їх люблять, так як тут економні мотори, невибагливі. Ну і в машині все є, що потрібно.
А звідки привезена?
О, так, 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 Німеччина.
А в салоні як?
Шестиступінчата коробка передач, двигун вісімдесят один кіловат. Ну, той, що всі хочуть, той, що треба, як то кажуть люди. Є круїз-контроль, є клімат-контроль, є електрика, ну, то і все, що треба для зручності, все є. Да? Навіть камера заднього виду встановлена. Багажник, тут сидіння складаються, розкладаються. Ну, треба трошки від'їхати, бо, напевно, не вийде.
Ну, то ви нам р- розкажіть.
Тако привідкрию трошки. Ну от, ці сидіння, якщо видно, вони можуть складатися, робиться великий багажний відсік. Можна розкласти і перевозити ще плюс двох людей.
Мгм. А хто цікавиться найбільше такими автівками?
Ну, скажімо так, це середній клас, це народна машина, да. Це люди, от, хто що от раніше люди картоплю викопали, приїхали, купили собі Renault.
А сьогодні вже багато людей підходили цікавитись.
Ой, сьогодні такі часи настали, що не знаю, чи картоплі в людей нема, чи людей нема просто. <laughs>
А в яку ціну продаєте е, Renault?
Ціна вісім сімсот. тринадцятий рік, досить така хороша ціна.
Ну, а тут ми знайшли дві такі яскраво-червоні Renault. Ця автівка дві тисячі тринадцятого року випуску, ну а ця дві тисячі одинадцятого року випуску. Зараз розпитаємо в продавця, чим особливі ці автівки.
Так, це у нас є Renault Megane тринадцятого року, один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат, шестиступка. Скажімо так, самий, можна сказати, е- популярний продаваємий автомобіль на нашому луцькому авторинку. Тобто Megane – це сама народна машина, яку всі, яку найбільше купляють. Е- ця машина вже їздить декілька років в Україні. Я її приганяв в Швейцарії е- своєму швагру. Він нею вже покатався п'ять років, зараз йому купили Шкоду Суперб новішу.
Угу.
Ну, цю зараз продаємо. Автомобіль суперовий, відбігав йому, він задоволений цілком і повністю нею. Ну, але, як то кажуть, треба щось оновлювати.
Так, якщо порівнювати з цією.
Це автомобіль привезений з Бельгії. Це є один і шість газ-бензин, встановлена газова установка п'ятого покоління. Мотор хороший, газ працює економно. Ну, як хто любить, хто дизель, хто бензин, хто газ.
Угу. І в яку ціну продаєте, розкажіть нашим телеглядачам.
Значить, цей автомобіль сім з половиною, цей автомобіль шість з половиною.
А хто таку автівку купує? Бо мені здається, це така більш сімейна для подорожей.
Ну, це такий універсальний автомобіль, тобто і сімейна може бути, і, як то кажуть, фермерська десь в хозяйство. Там задні сидіння кладуться повністю, робиться великий простір в багажному відсіці. Як то кажуть, легким движенням руки, і те сидіння так само кладеться, і можна досить великий об'єм вантажу перевозити.
Тобто зручно.
Так. І все просто. Раз, і сидіння на місці.
А розкажіть ще за кермо, от там ці кнопочки, як воно тут все.
Місце, простір великий. Е, Круїз-контроль, кондиціонер, електропідйомники. То і все, що необхідне, все тут є. Для такого класу машини це рахується непогана комплектація.
Зрозуміло. Дякую.
Зручно подорожувати, великий простір салону, на голову не, не давить, діти себе прекрасно відчувають. Ну, то есть їздити.
Ну що ж, на луцькому ринку автівок марки Renault вдосталь, а ми продовжуємо шукати. От, наприклад, тут вже я знову бачу Renault, це Renault Megane дві тисячі шістнадцятого-сімнадцятого року випуску, один і п'ять дизель, коробка передач тут механіка і, як зазначив продавець, коштує вона десять тисяч триста п'ятдесят доларів. Не можемо вам не показати цю Renault, вона такого сіро-коричневого приємного кольору. Продавець вказав, що автівка дві тисячі тринадцятого року випуску, один і п'ять літра бензин, а пробіг тут двісті сімдесят тисяч кілометрів. Ну і коштує ця така красива автівка дев'ять тисяч триста доларів. Зараз подивимося, яка ж вона всередині. Ну, автівки Renault мені однозначно подобаються, особливо в цій машинці, всередині, в салоні все таке охайне, кермо, сидіння. Мені подобається.
Тож ми обійшли увесь луцький авторинок. Автівок марки Renault тут ну дуже багато. Всі вони нібито схожі, проте все ж кожна з них має якісь свої переваги. Ну і, звичайно, ціни тут різняться, але якусь собі до смаку ви точно тут знайдете. Тож ласкаво просимо на луцький авторинок. Ну а з вами була Христина Дричик в програмі «Луцький автобазар». До нових зустрічей!